Вечірній риболов вийшов на вечірнє полювання. Восьма година. Е, у кого яка можливість подивитися це відео, тому що е, ну, нам довелося, довелося і світло попросити, е, і е, з інтернетом домовитися для того, щоб зустрітися з Юлітою. Юля, привіт!
Привіт, Сергію.
Е, Юліта Ран, якщо ви ще не е, прочитали ті дитячі книжки, які е, виходять в видавництвах, якщо ви ще не подивилися вистави за історіями від е, Юліти, ну я не розумію, чому ви це ще не зробили. Е, але сьогодні ми говоримо не про книжки, ми говоримо сьогодні не про драматургію, ми говоримо сьогодні про волонтерство в Всесвітній міжнародний день волонтерства. Е, що для тебе волонтерство?
Я б сказала, що волонтерством, ну, знаєш, як говорять, да, там волонтерство – це має бути поклик, або хтось каже, та ну, треба було комусь це робити, і я почав це робити. У мене, ну, по-перше, для мене війна почалася не двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а почалася вона в чотирнадцятому році. Власне, тоді почалося моє волонтерство, і воно було таким абсолютно, з одного боку, спонтанним, стихійним, з іншого боку, воно було дотично якось професійної діяльності, бо ми там їздили з концертами в Харківський шпиталь, в військові частини, які готували перед відправкою на фронт. Ну і ясна річ, що там абсолютно все, що можна було, виносили з домів і <clears throat> туди, куди було потрібно. Початком повномасштабного вторгнення я перебувала в Харкові, власне, я з Харкова, я там живу постійно. І е, волонтерство е, теж виникло спонтанно, бо одразу, і воно було певний час якимсь таким онлайн-волонтерством, тобто ти сидиш на зв'язку з купою людей, з купою колег, хтось одразу почав їздити, там, розвозити щось, але була і справді купа такої онлайн-роботи, де щось треба було знайти, щось комусь допомогти, когось сконтактувати, бо тоді масово люди виїжджали з Харкова, хтось десь шукав житло, і ти пишеш просто всім своїм знайомим і колегам, які, наприклад, там на заході України живуть або за кордоном, хтось навпаки з-за кордону тебе питає, чим там допомогти і куди що можна. Ну, тобто якийсь час от це волонтерство було таким. А потім наприкінці квітня я виїхала до Полтави, і тепер я перебуваю в Полтаві, виконую обов'язки головного режисера Полтавського академічного обласного театру «Ляльок». І, власне, з перших днів, як я приїхала, я долучилася до дуже потужного волонтерського руху, бо при Полтавському театрі «Ляльок» працював гуманітарний хаб, який опікувався родинами переселенців. Це не секрет, що в Полтаві велика кількість перебуває переселенців з різних областей України ще й досі.
А весна, літо їх була величезна кількість, і вони тільки приїжджали і приїжджали, багато з них були з дітьми, тож я стала координаторкою цього хабу і опікувалась тим, щоб нам завжди було, бо хаб не мав централізованих якихось постачань від влади, і я опікувалась тим, щоб нам завжди було що роздавати цим дітям, підгузки, дитяче харчування, речі і, і так далі. Контактувала з різними фондами, з різними колегами. І так само з перших же днів, бо ну, є волонтери, які, наприклад, тільки цивільними опікуються, да, є волонтери, які працюють тільки на, на військових. У нас так якось склалося, що ми і те, і те робили, і, і це просто різні напрямки діяльності. Тобто я почала і з місцевими волонтерами контактувати, і, і з харківськими нашими в тісному постійно контакті, і так воно, власне, триває і досі.
А давай зіграємо, ну я не знаю, слово гра неправильне, але отакий пінг-понг давай зіграємо.
Давай.
От е, місто і е, дотичність там театру до волонтерства. Звісно, ми точно зараз е, дуже багато кого не згадаємо, але ну так, для того, щоб е, просто глядач розумів, що е, це, це масове явище, ну давай спробуємо. Да? Тобто от Полтава, е, Полтава, Полтавський театр ляльок з тебе, е, з мене, наприклад, Львів і, ну, в принципі, Львів великими літерами, тому що і театр Курбаса, і театр Заньковецької, і Лесі – це величезні, величезні хаби, а і перший театр, і театр Курбаса були і хостелом, і ці відомі фотографії, де ліжка стоять прямо на сцені.
І театр Лесі, я чудово знаю.
З тебе місто. Наступне.
Е, Харків. І я просто з великою, ну, я пишаюся просто всіми нашими харківськими волонтерами. Диви, Харків, театр ляльок. Це потужний хаб, називається хаб ЛОБ, лялькова оборона, з яким співпрацюють і різні інші волонтери. Е, окрім того, і який теж був і місцем, де знайшли прихисток люди з дітьми, так, і який працює і зараз дуже-дуже-дуже потужно. Це обласний палац, не обласний, вибачаюся, міський палац дитячої та юнацької творчості, тобто там не існує волонтерського штабу всередині, але багато хто з, зі співробітників цього палацу також є волонтерами. Це волонтери окремі, ну, актори, актори, режисери. Я вже мовчу про тих акторів і режисерів, які на фронті з різних театрів, абсолютно, бо їх дуже велика кількість з Харкова і з Полтави також.
Це ми зробимо окремий ефір е, безпосередньо людей.
Окремий.
Да? Сьогодні ми все ж таки говоримо більше про волонтерів.
І можна абсолютно, абсолютно так, абсолютно можна робити окремий ефір про це. Тобто Харків це, це лялькарі, перш за все, але не тільки лялькарі, і я ж кажу, купа режисерів і акторів займаються волонтерством і займаються хтось з якоюсь організацією, да, хтось там при хабі якомусь, а хтось просто, ну як там, двоє-троє людей. Як, як це відбувається? Бо мене теж часто питають, у вас якась організація чи ви сама по собі? І організація є, бо співпрацюємо з благодійним фондом в Полтаві, він називається «Вільні та незламні». Але як з'явився цей фонд? Він з'явився з того, що кілька людей просто так самі по собі щось робили, робили, ну, не самі по собі, а разом, звісно, і потім просто зареєстрували цей фонд.
Мгм.
Тобто отак.
Нам треба просто е, театральною спільнотою зафіксувати е, е, оцей механізм, як це працює. Тобто до, до цього моменту, е, що е, українці не знали, як це працює, що театрали ще більше не знали, що якщо об'єднатися, можна досягти набагато більших результатів, ніж кожен е, сам по своїй пісочниці. Так, з мене давай згадаю Миколаїв, прифронтове місто, і навіть під близькістю до фронту драматичний театр Миколаївський, вони опіку, опікуються і опікувалися і дітьми, і випустили дитячу виставу, і літніх, літніх акторів, і все таке далі.
Миколаїв.
Наступний, наступне місто.
Наприклад, наприклад, Дніпро. Це теж дуже потужний хаб у нас, і транспортний, і волонтерський, і військовий, так? Театр Драміком, перші два-три місяці точно там у них був хаб, вони опікувалися переселенцями, вони дуже багато займалися волонтерською діяльністю. Зараз вони повернулися до, ну, до професійної діяльності, відкрили сезон, але все одно оце, ну, коли, коли волонтери вже починають щось робити, то їх вже зупинити потім <laughs> неможливо. Тобто, якщо навіть в твоєму театрі вже немає більше хабу, але ти все одно знаєш, що люди, з якими ти працював, ви десь знаходите якісь нові точки, куди можете прикласти свої зусилля. Київ.
Тут, ну, ми, ми, ми вже показали, що говорити можна про кожне місто і згадувати кожну людину і все таке інше.
Абсолютно. Абсолютно.
І е, муздрама в, в Рівному, і драмтеатр у Івано-Франківську, і далі, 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 і Яся Кравченка Київ, і Христина Шишкарьова е, той самий Київ, Паша Осіков Кривий Ріг, і так далі, і так далі, і так далі. І тут великими літерами підкреслюємо, що це не те, що не, не повний перелік, а ну прям краплинка, маленька краплинка.
Абсолютно.
І обов'язково е, про волонтерську роботу, про волонтерів і е, театральних волонтерів е, треба зробити і дослідження, і написати книжку, і зняти документальний, а можливо навіть художній фільм, можливо навіть за е, твоїм сценарієм.
Е, ну, що по перемозі.
Я, я, насправді, насправді вже під час цього повномасштабного вторгнення я, я написала п'єсу про війну для дітей, і вона складається з двох частин. В одній частині це п'єса для лялькового театру, в першій частині у мене там діють птахи, це такий бойовий пташиний батальйон, а в другій частині у мене діють котики-волонтери. І оті історії, які я повкладала в ротики цим котикам, це справді з наших діалогів якихось волонтерських, із харківських, із полка-, із полтавських історій. А зараз проходили читання ці, ці, цієї п'єси в різних містах, і у Волинському театрі ляльок е, читали, і мені режисер телефонує і каже, скажіть, будь ласка, а оце, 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 от тут хто? Тут ми пізнали, це ви мали на увазі Притулу. Я кажу, ні, це не Притула, це Жадан. Такий, Жадан? Кажу, ну так, ну бо це наша там харківська історія. Такий, добре, добре. А от тут можна ми от трошки не так скажемо, а так. Ну, щоб це була наша там луцька історія. Кажу, ну, звісно, кажіть. Ну, тобто, розумієш, наскільки це живий матеріал зараз. І е, таких волонтерських історій вже не на одну п'єсу, і не тільки для дітей, і не тільки, е, і вже, і, да, і на сценарій можна назбирати, і на цілу книжку. Один момент, який я хотіла проговорити, бо у мене було кілька, ну, не тільки ж актори і режисери, так, бо, наприклад, культурні менеджери. Культурні менеджери стали зараз одним із найкрутіших просто волонтерів, волонтерів і волонтерок. І у мене було кілька розмов з колегами щодо того, а чому так сталося, що от правда театральна спільнота, ну, артистична, скажімо так, не тільки театральна, да, ну, якось так митці всі кажуть, ну що ти хочеш? У нас рухлива психіка, ми швидко адаптуємось до будь-яких запропонованих обставин. Війна, окей, війна. Це один момент, а другий момент – це те, що справда, ми всі вміємо комунікувати, і у нас, ну, якщо ти певний час уже, да, там, в професії, в спільноті, то у тебе широке коло просто зв'язків і знайомих. Якщо ти сам не можеш це знайти, то ти можеш через там два-три контакти знайти абсолютно все, абсолютно все. Ми ж, ну, це ж, це ж не жарти, да, що треба було, ми б і літак зібрали, і знайшли, і, і доставили б його на фронт. І от таки вигадали собі таку штуку, що ага, у нас рухлива психіка, і ми вміємо комунікувати, тому це в нас добре виходить.
Е, я не можу не скористатися нагодою, е, і е, про волонтерство, звісно, ми зараз ще до цього повернемося, але, але в згаданому тобою Драмікомі відбулася прем'єра. Я просто скористаюся цією ситуацією і запитаю, що, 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 що зробив Меженін з тобою, з твоєю п'єсою на сцені?
Там дуже цікава історія, насправді, вистава називається «Всупереч», і е, це такий, це, це поєднання фрагментів ігрових п'єс, написаних Іриною Гарець, Ніною Захоженко, е, е, боже мій, Ігорем Білицем і Мариною Смілянець. І е, тих, тих таких документальних фрагментів, які я додала, і все це поєднала. І, виходить, це така постдокументальна, постдокументальна історія, яка ігрові, ігрові п'єси, вони всі дотичні подій, які з двадцять четвертого лютого відбуваються в нашій країні. Але ми хотіли показати ширше цю всю проблему відносин України з Росією і почали, скажімо так, з прада-, ну, не з прадавньої, але з більш давньої історії і ну, вималювали таку червону, бо це не можна назвати, знаєш, тут, як, як кажуть, та, там червоною ниткою, це тут правда така червона, просто кривава нитка цих, так, цих наших відносин, і це, і через події е, там давно минулих віків, і е, УПА, і У Ен Ер, і е, події вже там незалежності. Е, і получилося, коли я приїхала на прем'єрний, е, на прем'єрний показ, то вийшло так, ну от правда, да, поки ти не побачиш, що зробили з твоїм текстом, ти все одно всієї картини в голові скласти не можеш. І мені здавалося, що, Боже, такі якісь банальні, банальні якісь такі факти, там щось там про якийсь там бій, УПА, та всі про нього знають, чи там щось про У Ен Ер, всі знають. А з'ясувалося, що ті факти, які, які увійшли в цю виставу, вони, не, по-перше, їх не всі далеко знають, і багато для кого це стало таким відкриттям, що ого, яка у нас історія, ого, у нас і таке було, і таке, і таке. І це мені казали як актори, які працювали з цим матеріалом, такі були відгуки і від глядачів. А по-друге, за рахунок того, що ми отут взяли таку історичну канву, да, а там ми взяли е, фрагменти різних п'єс про, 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 про цю же війну двадцять другого року.
Я не а ви як?
Ліза написала: батьки збирають речі, їдемо за десять хвилин. Не знаю куди, напишу потім.
Майк написав: тато в теробороні, десант в Гостомелі, це тут, поряд. Я допомагаю йому блокпост будувати.
Саша написав: ми в сховищі, якщо бомбане, накриє уламками.
Але ж ми норм?
Ми норм.
Ми норм.
Ми норм.
Всупереч всьому ми тримаємось.
Всупереч всьому ми готуємо для вас прем'єру.
Всупереч всьому, приходьте до нас п'ятнадцятого, шістнадцятого та двадцять першого жовтня.
Всупереч. Театр драми та комедії.
І, і з'ясувалося, що таке широке полотно, яке і, і про переселенців, і про, як би їх так назвати, ну, і про окупантів, і про, і про тварин, які, да, там лишилися без господарів. Тобто різні, різні абсолютно такі кавалочки цього, ну, такого строкатого полотна, та, з якого складається, складається ця історія цієї війни. А, і, і все це було я, тим чи іншим чином якось ми цього всього торкнулися. Тому були дуже схвальні відгуки саме від, ну, від глядачів, бо серед них теж в Дніпрі теж багато переселенців. І, знаєш, коли ти сидиш в залі і ти відчу, ну, чуєш просто, що навколо тебе чоловіки весь час рюмсають, то ти розумієш, що, ну, у кожного є своя історія, і наша вистава, вона, ну, абсолютно, кожен реагує на щось своє, але, але реагує.
З'являється хештег «Театральний туризм», і до нього вносимо місто Дніпро, е, Драміком е, і, і безумовно, вистава «Всупереч». Але все ж таки повернемося до волонтерства, і е, тут таке перегукування, да, то, з, з тим, що ти говориш, не знали про таку подію, не знали про, е, про е, такі факти історії. І виходить, що ми не знали про оцей день волонтера, ми не знали, а він започаткований тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Е, невже, невже для того, щоб нам навчитися мити руки, нам е, дійсно треба е, карантин з ковідом? Невже для того, щоб вчити, цінувати військових, нам потрібно військове вторгнення? Невже для того, щоб розуміти це і шанувати волонтерський рух, нам потрібна така критична ситуація в державі?
Ти знаєш, це зараз теж, мені здається, абсолютно такі зрозумілі й банальні істини скажу, але справді ті уроки, які зараз проходить Україна, які зараз проходить наша нація, вони, по-перше, дуже так спресовані в часі, да? Тобто ми зараз там за якісь лічені просто дні, тижні, місяці проходимо те, що інші нації, можливо, проходили роками і віками. І так само, так само і е, волонтери. Ти знаєш, от буквально перед нашим ефіром мені телефонує моя подруга і каже: я тебе вітаю з черговим твоїм професійним святом. Ну, бо е, у мене там, да, є свято, там, День театру, да, День режисера, День дитячого письменника, це все є, такі свята є. Я тебе, каже, вітаю з цим черговим професійним святом і каже, знаєш, як кажуть, у кожної людини там має бути там свій парикмахер, свій стоматолог, там ще там хтось, да, там сімейний лікар. А тепер у кожної людини має бути знайомий волонтер. Я кажу, я тобі більше скажу, тепер кожна друга, як мінімум, людина має бути цим волонтером.
Ну, бо у кожного у нас є хтось на фронті, да, знайомий, родич, сусід, ну, абсолютно колега, тобто той, з ким ми особисто знайомі. І так само, і так само волонтер. І я сьогодні робила зранку пост на Фейсбуці і тегала, тегала волонтерів своїх знайомих, переважно такі, переважно, правда, це артистична якась культурна спільнота. Я е, тегнула певну кількість людей, виклала пост, за хвилину, ой, я ж забула ще того, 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 додаю, ще проходить там, та ну що ж, ну, ну що ж таке, я ж і цього забула, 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 потім це, потім думаю, все, я все одно всіх не можу просто одразу згадати, бо їх така велика кількість у мене серед людей, яких я знаю особисто просто, е, ну це не менше сотні, не менше сотні, і я ж така не одна. Тому мені здається, що і в повоєнній Україні після перемоги волонтер буде сприйматися як щось, ну, як один, як один, знаєш, таких наріжних каменів, на яких будуватиметься наше нове суспільство.
Нам треба це зафіксувати, зафіксувати оцю структуру і її використовувати.
Волонтер.
Зараз вона хаотично склалася, але з хаоса, це, це, це унікальний кейс, з хаоса народилася структура. От прямо все, що написано в міфах давньої Греції, спочатку був хаос, от ми це пройшли і, і ви вийшли на структуру. Раніше всі займалися всім, потім диференціація, ці суди, такі напрямки туди, Притула туди, все, Жадан туди, всі все дуже, дуже чітко зорієнтувалися.
Угу.
Ну і наостанок, що зараз актуального, які зараз потреби, які зараз збори, ну я навіть готовий надати майданчик риболовлі для того, щоб це проговорити, дати якісь в описі, якісь конкретні контакти.
Угу.
Більше того, навіть ініціював би, щоб в, в коментарях долучалися люди і писали про свої потреби, про свої заняття і таке інше. Розказуй.
Дуже-дуже за це тобі вдячна. Так, дійсно, останнім часом потребами цивільних не займаюся, переключилася повністю на військових. І є кілька підрозділів, якими опікуємось ми, там різні потреби, да, від волонтерських сіточок до шкарпеток. Але з цим ми якось собі ради даємо. Час від часу доводиться відкривати такі великі збори, то на автівку, то на якесь таке обладнання спеціальне. І зараз от у мене відкритий збір для підрозділу аеророзвідки. І, до речі, людина, яка, ну, скажімо так, чий це підрозділ, він теж наш колега Олексій, Олексій Райт, режисер і актор харківський.
І тому я була б дуже вдячна, якби театральна спільнота відгукнулася. Там насправді великий збір, треба зібрати триста двадцять тисяч гривень, бо йдеться про два коптери «Мавіки» і про пульт та акумулятори для них. І тому я буду дуже вдячна усім. Знаєш, дуже часто насправді люди думають, я не маю грошей, щоб там кинути якусь пристойну суму, там п'ятсот гривень чи навіть там двісті гривень. Але ваш донат навіть в десять гривень чи в двадцять п'ять гривень, він теж важливий. І у мене бували і такі донати. Дивіться, четверо людей по двадцять п'ять гривень – це вже сто. І, і так далі. Тобто не буває замалих донатів, а з краплини складається океан. Я просто не втомлююся це повторювати. Тому, якщо можна, з, з твого дозволу, тоді в коментарях до цього ефіру я розміщу ті, ну, контакти і реквізити, за якими можна задонатити і долучитися до цього збору. Повторюю, це комплект апаратури для аеророзвідки, яка зараз дуже важлива, просто неймовірно важлива.
Реквізити, конкретно ці реквізити ставимо в опис до відео, і всі решта долучаємося в коментарі, пишемо, поширюємо і, і донатимо. Ця концепція про десять гривень, про двадцять гривень дуже гарно описана у Ярослави Кравченко, і там, там прямо розписано, як це працює, і знімає оці упередження, я, хто там такий я і що я можу змінити.
Ярослава Кравченко, так.
Кожна людина по окремому може змінити, ну, навіть, навіть стрій в, в державі, коли вона прийде і свідомо проголосує. Але це знову інше.
І це, і це, і це, до речі, вибач, не можу тут утриматись теж від коментаря, це м, така штука, яка насправді, ну, як і наш цей хист до самоорганізації, да, тобто є проблема, ми не чекаємо, коли прийде хтось, якийсь добрий пан чи Господь Бог. Ми думаємо, як ми можемо вирішити цю проблему самі або когось долучити до того, щоб її вирішити. І це і є така, знаєш, дуже, ну, корінна відміна нас від, знову ж таки, від, окуп-, ну, від, від, від орків, так? Бо е, от вони якраз думають, ну, а що, що я можу зробити? Я один, проста людина, я нічого не можу змінити. Ми так не думаємо, і тому ми змінюємо. І тому я всіх закликаю, закликаю це робити, не думати, що ми від одного, від однієї людини, від однієї особи нічого не залежить в державі або взагалі у світі. Залежить.
Саме тому, саме тому вони вичесують цю шерсть у кого там, у баранів, да? А у нас збіри на аеророзвідку, на байрактари і на все інше. В цьому і є закладений результат перемоги.
Що ж, з Днем волонтера. Вітаю.
Дякую.
Вітаю в твоїй особі кожного е, волонтера і, зокрема, волонтера від е, театральної спільноти. Е, і е, вечірній риболов на сьогодні е, завершує свою риболовлю і до наступних зустрічей. Пока!
До побачення.